Якими
На розширеному обласному бюро Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» відбулася відверта розмова про діяльність парторганізації та її очищення. Головною метою візиту народного депутата України було відкриття громадських приймалень в місті Житомирі та в Новограді-Волинському.
Друга мета полягала в тому, щоб виконати доручення керівництва партії «Батьківщина» і представити виконуючого обов'язки голови Житомирської обласної організації «Батьківщини» Олександра Чубатенка. Це мій колишній колега, людина, яка користується авторитетом в партії, був народним депутатом третього і передостаннього скликань, сьомого скликання Верховної Ради, активний народний депутат, політолог. Я думаю, що це значно посилить діяльність Житомирської обласної організації, де будуть відпрацьовуватися нові підходи партійного будівництва в рамках «Батьківщини».
Народний депутат також розповів про перспективи врегулювання конфлікту на сході України в рамках Мінського меморандуму та про наслідки введення санкцій проти Росії.
Ми будемо робити лише те,